І ви думаєте, що відкрили кримінальне провадження? Дулю? Ну нічого. Володимир Зеленський, як ви мені сказали виявляти, я виявляю. Я вам рейтинг зараз підніму. <laughs> Правда, отчество його не знаю. По батькові.
Олександрович.
О, Володимир Олександрович, ваше завдання виконано. Виявив злочини корупції на сотні мільйонів гривень. На сотні мільйонів. І коли це буде зараз експертиза робитися, Державна екологічна інспекція, ви не зможете занизити, я вам обіцяю. Хрен ви занизите. І оці всі фірми, блядь, прокладки. І оце як можна парковку робити під проводами? Як можна? Хто мені скаже? Як можна цю землю взагалі комусь було віддати? До води менше 100 метрів, до річки Ірпінь. І в мене нема слів. Байдужість, байдужість чиновників, байдужість. Це просто жахіття, це просто жахіття. Це просто жахіття. Де ДБР? ДБР! Позвоніть в ДБР хто-нибудь. ДБР, ДБР Києва. Я, київський ревізор, рекомендує ДБР України. Чітко, красиво, професійно. ДБР України. ДБР Києва, Київської області. Ну, то там нема що сказати, знаєте. За що вони такі зарплати получають? По 100 тисяч доларів. А саме головне, я ж приходив в ДБР. У мене є запис, там, де я розмовляв з представником замуправління, по-моєму, другого відділу. Кажу, усе, оце все я і розказав і показав. Бачите? О, про це ДБР було повідомлено. ДБР! Володимир Олександрович, ДБР Києва було повідомлено про цей злочин. Що вони зробили? Як ви думаєте, що вони зробили? Ні хрена. О, Чечен, привіт.
Акорд працює за 10 секунд.
Да, коли нас ламали, <laughs> то да. Коли треба убрати людей, які мішають, то вони працюють добре. Але що, кому ми мішаємо? Скажіть, будь ласка, я щось погане зараз зробив в прямому ефірі? Хто мені напише? Щось погане зробив?
Погане кому?
Ну я виложу це відео все сьогодні, щоб всі ви будете робити нарізки, виставляти, будете мільйонні перегляди брати. Треба виставляти зараз. Так, кстати, підпишіться на київський ревізор YouTube. Хто ще не підписався. І тітушок нема. Тут, коли я прийшов сюди на другий день, хотів сюди приїхати, ну я правда сам приїхав. Тут чоловік 40, 40, оцепили всю територію, щоб поліція сюди не йшла, це частна територія, щоб ніхто не бачив. І вони почали бульдозерами засипати, засипати. Ну і поліція допомогла їм засипати місто Ірпіня. Я не про всю кажу. Я вам всю кров вип'ю за те, що ви мою доньку зняли з розшуку. Зараз подождіть. Зараз, я думаю, і в Америці моє письмо дійде.
За мою доньку. Ви всі будете сидіти в тюрмі. Хто підписував документи, всіх під арешт. Всіх. Алло. Доброго дня. Ні. Денисюк. А, да, здрасте. Да, вот стою в Ірпіні. Де? Ні-ні-ні, де? Зараз тут буде мені Володимир Олександрович там, ну, дав добро. Я зараз викриваю все, що в Київській області буде, да. Так що мені зелено. Ні-ні-ні, я сьогодні не зможу, ми зараз поліцію. Позвоніть за цьому на начальнику Ірпіня, нехай не боїться, і начальник слідства, то секунд, нехай сюди Ірпіня під'їде. А, ти? То тоді ні, тоді не секунд, вибач. <laughs> Я тебе знаю, ні-ні. Да, я зрозумів. Їдь сюди, я в Ірпіні. Да, добре, дякую тобі, друже. Дякую. Все, зрада відміняється. Начальник следствия, я сьогодні вибачаюся, отой предыдущий начальник следствия, ото секунд, Сірун. А зараз новий начальник следствия, кстати, поміняли, видно. Видно, того сняли. Чи сьогодні, може, сняли, як ви думаєте? <laughs> У-ху-ху-ху. Павербанк привезіть хто-небудь, ірпінці, є тут хто-небудь, я поверну. Зараз ефір закінчиться. Зараз СОК приїде, нормальний начальник слідства зараз уже. От таких будемо підтримувати. Зараз побачимо, як вони відпрацюють. Остання путь. Ти що, ти що? Володимир Олександрович, ваше завдання я виконую. Я підніму вам рейтинг. Такий, що пердаки будуть горіти. Не знаю в кого.
До президента?
Да. <laughs> Да, вчора переговорили, все нормально.
Респект.
Тепер піде.
Респект.
Зараз він на роялі дограє і зайде в ефір.
Так, хлопці, не треба, я виконую завдання, я на завданні, спецзавдання у мене. Так що давайте зараз його не трогаємо, от в ефірі, добре? Після ефіру.
Добре.
Ні, от саме це президент повинен знати.
Так, хлопці, сьогодні дайте мені сьогодні кайфанути. Все, добренько.
Все, понял.
Зроби мене зрозуміли, баб, да? Зрозуміли мене?
Звичайно.
Все, дякую. Так, консьєрж хоче зайти. Давайте консьєрж який-то хоче зайти. Побалакаємо, поки наша поліція їде.
А яке сьогодні свято?
До речі, був коментар від консьєржа цікавий, консьєрж. Ви
Хто?
Так, доброго дня, мужики.
там писали, що допоможете.
О, хтось до нас ще йде. А?
Дивіться, мужики, мене така пропозиція є.
Хтось до нас йде.
От. Ми заговорили про президента України, всю верхівку Офісу президента і так далі, розумієте? От. Але ви ж бачите, які Верховна Рада приймає злочинні закони проти мирних громадян, які виходять на мітинг.
Я з вами згоден. Доброго дня. Можна я не буду знімати перчатку, будь ласка, бо так замерзло, що.
Можна. Бажаю здоров'я.
Це злочини, розумієте?
Там.
Вас можна показувати?
Злочини проти суспільства. От громадян України нації.
О! У! Павербанк!
Успів.
Я вам дякую. Дивіться, я вам дуже дякую.
Слава Україні!
Героям слава! Прикиньте, приїхали, привезли павербанк.
Успів последній.
Можна я поки положу в машину? У мене ще є, як тільки зараз закінчиться, тому що треба тут сьогодні ефір надовго, тут на часа 3-4.
Ну, конечно, нагрівся. Та ну понятно.
Дякую, що приїхали. Бачили ефір?
Бачу, я ж у міську раду дивився, просто я не знав, що там така двіжуха.
Красава, красава, може, красава.
Всі українці, подякуйте, подякуйте, скільки нас тут?
Респект і уважуха.
Тисяча з чим-то людей. Подякуйте, хлопці. Як вас звати?
Дмитро!
Дмитро, Дмитро, ти красавчик, напишіть.
Все, Дмитро, красавчик, респект і уважуха.
Дмитро красавчик. Почитайте.
Прийшов у міську раду, не встиг, ви уїхали вже.
Дякуємо, бачите, почитайте, це вам пишуть.
Тільки разом ми переможемо.
Це не мені, це вам пишуть люди.
Аби я ще бачив.
Красава, дякую. А ще зрення погане, да?
Та таке чуть-чуть є.
Це у вас молоко чи сметана?
Сметана.
Такое. <laughs> Ти що, я вам дякую.
Я ж писав туди-сюди, що кажу, все, я виїжджаю, в общем, коли цей пише, що чи каже, що треба павербанк, так я зайшов, кажу, цей у ломбард, та останній павербанк забирав.
Ну. А ви купили його?
Ну да.
Та ну.
Та ну.
Бля, ну мені вам повага, представляєте, побачив ефір, купив павербанк, заїхав в ломбард. Що привезти? А? А?
Ефір у тебе завис.
Який?
Київський ревізор.
Ні, в мене показує, воно пишуть люди.
Нормально все тут.
Все нормально, типа.
Нормально все.
Да, є.
Нормально.
Є, типа, бачиш, мене показують і там, покажіть. Є ефір. Бачиш?
Щось підвисає трішки.
Ні, нормально.
Я думаю, після сьогодні кіпіша, сьогодні і того хлопця, який мене давив в полі, його, я думаю, під арешт візьмуть. І машину його не арештували в рамках кримінального провадження. І Мерседес.
Він шакал, він шакал. Це наїзд на громадянина України. Цей нелюд повинен бути затриманий і притягнений до кримінальної відповідальності.
Він наїзд на журналіста. У мене з собою було редакційне завдання. Воно є в кримінальному... Відкрили кримінальне провадження, побої сняв. Це не хлопці, це не те. Це порівнюється як напад на поліцейського. Мене хотіли вбити, задавити в прямому ефірі, і відеодокази є. Але 4 місяці чомусь поліція Бучі Не телефонувала. Я їм дав змогу.
Зберігається відео. От рано чи пізно сини люди ответять.
Да, ні, воно в інтернеті є, можете подивитися. Скиньте це відео в народні обговорення. Діан, скинь, будь ласка, в народні обговорення в групу, там, де мене машина давила. В прямому ефірі. Ну, там не прямий ефір, я записував все, що міг. Тому що я відпригав, знаєте, як в кіно, машина їде, вони ззаду мене давлять. Я відпригаю, так, а вчора, от так, перекидаю, сальто, всі діла. Алло. Да, да.
А не...
Добре, добре, добре. Прокурору, Бучі, привіт пламенний. Від ревізора, да. Да, заїду обов'язково. Да, да. Да що, ну зараз ваші слідчі приїдуть побачити. А що тут знімати? Ви приїдьте сюди, приїдьте, покажіть, я за вас буду голосувати. Будете мером Ірпіня. Я заявляю офіційно, за начальника зараз в ефірі, за начальника, як це, слідчого відділу міста Ірпіня я буду голосувати, як він сюди приїде, побачить це сам на очі. Покажіть українцям, будьте перші. Начальник слідства, який приїде, захоче побачити, які сотні мільйонів ущерба. Ви зараз таку справу розкриєте. Вам Зеленський Володимир Олександрович лічно медаль дасть, я вам це обіцяю. Все, під'їжджайте, під'їжджайте, ми тут стоїмо, воно зараз військовий вже приїхав, навіть поїхали, купили павербанк для мене, щоб я вів стрім далі. Пішли в ломбард, купили, от військовий прийшов на костелях, приніс павербанк. Приїдьте, будьте перші, я за вас буду голосувати, даю слово. Я знаю, що вас загрузив уже, ну що зробиш, таке життя. Під'їжджайте. Да, дякую, дякую. Можливо, це буде перший випадок.
От правда, всім карту забрали.
Можливо, це буде перший випадок, коли начальник слідства приїде сам, побачить це все в прямому ефірі. Нехай скажуть свою думку. Де ДБР? ДБР!
От бачите, в чому і бюрократія. Оце що ждеш 30 днів. Я так само переводився, написав рапорт, здається, ну що ж його підписати і відправити людину куди треба. Ні, рівно 30 днів я ждав. І прийшла відповідь перевести. 30 днів. Це така була проблема.
Оце такий менталітет.
Це, да, це от є.
Да-да.
Якщо написано в законі на протязі 30 днів, все, вони беруть максимум.
Можна я вас покажу, так це не показуйте, добре? Ні, ні, отак.
А от дивіться,
Я ще раз, хлопці, українці, я хочу, хто зайшов на ефір, хочу подякувати цьому хлопцю, який прийшов, купив павербанк і приїхав просто мене підтримати, тому що ефір закінчив.
все, благодарность тобі, мужик. Ти красава.
Здоров'я вам. Дякую.
Спасибо.
А де ж ірпінці? Один на всі Ірпінь. Ого, тільки одного яйця є. Ти що, ти що?
Все, хай вибирає собі квартиру в тому будинку.
Ви, о, давайте зараз, да.
Де стає, там його місце, да?
А скільки цей комплекс, інтересно, військовим, бойовим військовим виділить квартир? Як ви думаєте?
Ноль.
Да я би не, я би відговорив би, получати там ключі, тому що це майно, це житло построєне на сміттєзвалище. Так не можна до людей. Так?
Та під липами не можна зовсім нічого
Все одно відказ буде.
А?
строїти.
Все одно відказ буде.
Під чим?
Все одно відказ буде, да.
Під липами?
Да.
О, сонечко вилізло.
А чого під липами не можна?
Сонечко вийшло. Хлопці, дівчата.
Бо йде магнітні ці, як то воно?
Присядь.
А, притягує.
Магнітне покриття. Да.
А, я думав, липи — це дерева, думаю, що не можна.
Ні-ні. <laughs> То липовий мед може бути тільки.
Я просто, ну, не розбираюся в цьому, тому запитав. Я думав,
ВЕП, ВЕП, я. Лінія електропередач.
Да.
А на що палку кинули?
Ні, він сів в машину, да він положив, коли буде виходити, він візьме її, щоб вона йому так удобніше. Він сів в машину, хлопець, це приїхав, який привіз павербанк, бо у нього вади зі здоров'ям трошки.
А, це його палка?
От, а далі.
Да, це він на костилях прийшов сюди, приніс павербанк. Спустився з тої гори і приніс павербанк. На костилях. Зріння майже втратив. Бля, які люди у нас є? Я таким людям повага і шана.
А от далі вам розкажу. От звертався я, от і керівник, як то називається, пенсійного фонду в Рівненській області. От. Тупо не виплачує моїй мамі 86 років от пенсію за стажем. Коротше, моя мама 35 років відробила. От 12 років в колгоспі і 23 на цегельному заводі. І негідники тупо по 8 тисяч кожного місяця відбирали її пенсію. От. За 23-й от, заборгували 60 тисяч, за 24 рік 96 і вже за 25 рік, за 25 рік от заборгували 7 з лишнім. От дві там 300, коротше, от. Що рішили? Рішили, сказали, або звертайтесь в ДБР, або в Генеральну прокуратуру України. Ми, типа, безсильні.
А туди нема смислу звертатися. Я за цю свалку звертався в ДБР, показував відео. Я був в офісі генерального, до мене навіть прийшов на прийом замначальника управління спеціалізованої прокуратури екологічної. І що вони зробили? Вони дали можливість скрити злочин, присипати сміття. Ось результат роботи нашої прокуратури екологічної і поліції Ірпіня. Ось результат. Може зараз тут ну.
Красавчик, треба до генерального прокурора звертатися.
Зараз ми позвонимо Литвиненко в Вікторії Васильівні.
Розумієте?
Я зараз наберу, у мене якраз з ним зв'язок є, розвонив. Серега, а можеш там в записной подивитися, в моїй записной книжці? Там є телефон як його, Литвиненко Вікторія Васильівна. Це виконуючий обов'язки зам прокурора, по-моєму. Вона по екології якраз.
Литвиненко Вікторія Васильівна.
Да. А вот зараз я тобі продиктую, подожди. У мене просто перчатка в руках. Зараз я це відео знімемо і їй відправимо. Прямо на Viber. Я вже так робив, відправляв їй. Да, позвонила, мене набрав прокурор області, прокурор Києва, зробили розумне обличчя. Да, все будемо, да. Першу неділю щось поробили, а потім опять закинули. А я ж чекаю. А я ж чекаю, я відповіді збираю. Всі їхні підписи цих хабарників, цих корупціонерів. Я не кажу, то це буде розбиратися спеціалізований орган новий, такий буде скоро в Україні.
Литвиненко Вікторія
Васильівна. Ну, вбій в Google, там є її.